З днем народження вітаємо Марію, за неї хильнемо зеленого змія. Пісню заспіваєм від чоловіка Сані з побажаннями здоров'я, щастя і, звичайно, кохання. Від Сані. Любить Маша файно погуляти, до ранку потусити і потанцювати, але їй зараз не до гулянки, бо в неї дві маленькі доні, Ліза та Тетянка. Бажаємо їм здоров'я, бажаємо тобі всі мрії здійснити, у двохповерховому будиночку жити, десь на красивому березі моря і в теплиці збирати урожай помідорів. Файних, файних. Ти найкраща мама і вірна дружина, хай буде щасливою вся твоя родина, і щоб у житті було все в тебе ок, щоб сяяла ти яскравіше всіх зірок, і щоб було все в тебе ок. Тебе вітають усі твої любі, бажають успіхів в роботі і щастя у шлюбі, щоб була можливість світом подорожувати, з чоловіком та дітками, від життя кайфувати, від життя кайфувати, від життя кайфувати. З днем народження, всього самого-самого найкращого, мирного неба, по-перше, любові, шаленого кохання, щоб дітки росли щасливими та здоровими, щоб мрії всі збувалися, щоб в кар'єрі та в роботі все пішло добре. Ну і, звичайно, в день народження, щоб був гарний настрій. Будьмо!